Зцілення і наповнення енергією Карпат. Я доєднуюся зараз до самих сильних місць сили Карпат, Карпатських гір. Я запрошую духів цілющих джерел цього міста, духів озер, горних річок та святих місць. Я поєднуюся з духами цієї чарівної природи. Я буду передавати ці цілющі енергії і коди вам, щоб ви наповнювалися, зцілювалися і були молоді й здорові. То давайте не гаяти наш час, а хутко переноситися в це найгарніше, найчарівніше місто на Україні. Ти стоїш на узліссі посеред лісу, вдихаєш гірське повітря і запах лікарських гірських трав. Набирай повні легені цього цілющого повітря. Аромат хвої діє зцілююче для твоїх дихальних шляхів і легень. Дуже корисно гуляти в лісі. Роби повільний глибокий вдих і повільний глибокий видих. Вбирай кожною клітиною свого тіла ці цілющі аромати лісів. Дихай повільно, нікуди не спіши. Відчувай ці процеси тілом своїм. І уявляй, як ти дихаєш гірським повітрям. Наповнюй свої легені ефірами лісного і гірського повітря.
Розглянь цю чудову місцевість. Навколо тебе гори, вкриті лісами. Течуть гірські струмки, річки, джерела. Ти чуєш пташині пісні, як вони гарно лунають навкруги. Дме свіжий гірський вітер. Вдихаючи це повітря, ти відчуваєш наповнення і новий прилив сил. Давайте пройдемося по лісу, вдихаючи це цілюще повітря. Ти йдеш і роздивляєшся все навколо себе, кожну рослинку, кожну травинку, кожну пташечку, яка порхає з гілочки на гілочку. Мимо тебе стрімко пробіг зайчик, по ялинці скакає білочка. Може, ти щось ще зустрінеш чи побачиш на своєму шляху. У далечині видніється невелика дерев'яна хатинка. Роздивися її. Вона вся дерев'яна, з маленькими віконечками. Заходь в цю стареньку хатинку. Всередині цієї хатинки, під стелею, підвішено багато лікарських рослин.
На полицях стоять цілющі настої та різна домашня посуда. На стінах висять ікони, на підлозі стоять лавки, на яких можна посидіти. Ви зайшли в гості до мольфара-цілителя. Він чекав на вас. Привітайтеся з ним. Сідайте на лавку. Зараз цілитель буде вас пригощати цілющим чаєм. Ви з подякою приймаєте цей напій, ви п'єте його, відчуває, як він теплом розливається по всьому вашому тілу, насичуючи, наповнюючи, зцілюючи кожну клітинку вашого тіла, кожну мітохондрію, попадаючи і очищуючи вашу кров. Можете щось розпитати у цілителя про те, що вас турбує. Або, може, ви хочете від нього почути лікарський рецепт. Спитайте, як його звати. Це може бути навіть ви в одному із своїх втілень. Я дам вам зараз час поговорити. Пийте цілющий напій і зцілюйтесь.
У цілителя є для вас подаруночки. Прийміть їх. Він з любов'ю їх вам дарить. І ще він говорить, що ви можете завжди повертатися в це надзвичайне місто в горах. Він завжди буде вам радий, буде вас зцілювати і навчати цілительству, якщо ви захочете, або вам це знадобиться. Буде ділитися своїми знаннями та секретами. Подякуйте цілителю і пройдіть за ним. Він проведе вас до цілющого джерела, покаже туди дорогу. Ідіть за ним і насолоджуйтесь цією неймовірно красивою місцевістю. Ви чуєте, як журчить джерело. Вдихаючи носом, ви чуєте запах свіжості, запах води. Це цілюще джерело. Цілитель вказує на нього і запрошує вас попити цілющої водички. Попийте водички з цього джерела. Дух цього джерела чекав на вас, щоб продовжити ваше зцілення. Пийте цю цілющу водичку. Побудьте в цьому місті ще трохи. Роздивіться все тут.
Там у далечині ви бачите водоспад. Пройдіться до нього, щоб покупатись. Дух водоспада чекає на вас. Він вас гукає. Станьте під струї його води і очистіться ними. Омийте своє тіло. Мощні потоки води стікають по вашому тілу, очищуючи, забираючи весь накоплений негатив, всю тривогу та смуток. Коли ви покупаєтесь, то підійдіть до цілителя. Він для вас приготовив новий одяг. Одіньте його, а свій старий киньте в вогонь, який горить поряд. В цьому вогні згорають залишки ваших хвороб і все те, що вам вже не потрібно. Всі ваші старі програми згорають у вогні, які вам заважають двигатися вперед. А тепер з почуттям наповнення та очищення подякуйте вашому цілителю. Подякуйте всім духам природи, всім стихіям, які вас лікували і очищували. Подякуйте матушці землі, сонцю, духам Карпатських гір, цілющим ефірам, рослинам.
Зробіть вдох і видих. Відчуйте своє тіло. Вертайтесь через простір свого серця в ваше буття, туди, де ви зараз знаходитеся. Прийшов час прокидатися і займатися своїми справами. Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми відчуттями після цієї практики.